Я голова громадської організації «Серце Харкова» Олена Акуліч. Чому серце? Тому що ми харків'яни, і це, мабуть, Д Н К нашого міста. Наша команда та наші волонтери віддають все для перемоги та для наших харків'ян та переселенців. Сьогодні приїхали нам київляни. Це благодійний фонд «Україна понад усе». Голова цього фонду Женечка Нерсисян. Ми щиро вдячні за те, що підтримують нас в такий складний час, наших харків'ян. Від цього серця Харкова, від нашого незламного Харкова. Щира подяка вам.
Зовсім не вагалися, бо ми їздимо по різним регіонам, прифронтовим, фронтовим. Не вагаємось, бо допомога потрібна тут і зараз, і ми завжди поруч. Кожного місяця ми надсилаємо, мабуть, більше десяти тонн допомоги в місто Харків. Сьогодні ми привезли гуманітарний вантаж, це продуктові набори від нашого, наших друзів та партнерів фонду «Енеїда» з Великобританії в розмірі п'ятсот штук, п'ятсот продуктових наборів. Ми плануємо відкрити нашу філію в місті Харкові, тому що допомога, якщо буде наша філія, представництво нашого фонду, допомога буде ще більше. Тому що дуже багато партнерів з Європи, які хочуть допомагати локально, але допомагають, на жаль, тільки коли є філія. Тому ми з пані Оленою, я хочу зробити її директором нашого фонду, бо є велика довіра, пані Олена дуже велика молодець, ви бачите, скільки людей вона зібрала, скільки вона підтримує, це просто шана, любов, я дуже її люблю, дуже поважаю, це наша перевірена особа, яка просто є серцем Харкова. <laughs> То тримайтесь, ми з вами і ну, просто ну, дуже важко дивитися те, що у вас тут таке, ну, дітки, люди, бабушки, дідушки.
Мирного неба.
Це дуже важко, але ми з вами.
Навчався в Харкові, тому Харків для мене рідне місто. Я навчався в Харківському авіаційному інституті. На жаль, він зараз від цих варварів дуже постраждав, як і все місто. Але харків'яни е, надихають своїм героїзмом. У мене дуже багато тут друзів, котрі зараз несуть службу в З С У та в інших підрозділах військових. І тому, коли е, така можливість е, була оголошена, що можна привезти і допомогти підтримати харків'ян, то я відразу відгукнувся із задоволенням, з радістю. Я, до речі, давно не був у, у Харкові. Тут приємне з корисним, на сто відсотків все зійшлось. Тримайтеся, Харків буде цілий, а Крим буде вільним.
З міста Вовчанськ. І буквально недавно ну, записалася опять, що приїхала получать. Так що я дуже рада. То, що от я не можу стояти, предложили присісти там, ну, вообще, ну, без крика, без скандала, без, ну, дуже приємно.
Спасибо Харкову. Юля з Куп'янська. Гарний Харків. Чудові люди. І волонтери теж хороші.
Як ми бачимо, прибув вантаж з Києва, харків'яни та вимушено переміщені особи, які наразі знаходяться у Харкові, долучилися.
Українці.